По-перше, ну, приємно то, що ми перемогли. Ми забили 4 м'яча. Ну, у нас ще немає цільної гри. Перший отрізок першого тайму ми метушились. У нас були емоції, але не було разуму в атаках. Потім ми вже заспокоїлись, і дівчата забили м'яч зі стандарту, з ігрових комбінацій. Ну, і концівка теж у нас не дуже гарно вийшла. Дівчата вийшли на заміну, але не вийшли в ігру як слід, і грубі помилки привели к двом пропущеним м'ячам. І, ну, це для нас прикро.
В цілому, чи все вдалося сьогодні Кривбасу?
Ні, не все, не все. Ми поступово рухаємось вперед. У нас молода команда, нам треба дівчат навчати, нам треба строїти команду, яка буде конкурентною. Тому щось вийшло, вийшло у нас, а над багато чим треба ще дуже, дуже ретельно працювати.
Кого б з наших футболісток виділили сьогодні?
Наш капітан Стікольщикова Аня, і можна виділити ще Алінченка Ірина, вона дуже виглядала сьогодні з большим об'ємом роботи, і всередині багато боротьби вона виграла. Вона була така дуже системообразуючий ігрок для нас сьогодні. От двох дівчат всередині поля. А також відмітив Білкіну Анастасію, вона дуже гарно зіграла в обороні. Ну і забила перший свій дебютний м'яч, точно так же, як і Поліна Назаренко. Теж дала большой об'єм роботи, забила теж дебютний м'яч, з чим дівчата і поздравили.
Якщо так по гарячим слідам казати, то два рази так вийшло, що не вийшов роздягальні після повітряної тривоги. Пропустили якби перший такий необов'язковий м'яч зі стандарту, потім могли відігратися. Знову тривога, а після другого голу чомусь не відреагували правильно, а відреагували тільки після четвертого. Почали вільно грати, почали з'являтися моменти і забили два м'ячі, могли ще забити, але результат на табло. Вітаю команду вашу з перемогою. Незадоволені діями, не вміємо десь чуть-чуть дотерпіти. Проти нас грала така сама молода команда, як і ми, вже не можемо казати, що досвідчені грали там проти нас. Це просто Видно, що команда грала вдома. Не будемо шукати виправдань, що там з дороги, тривоги, ситуація, всі в однакових умовах грали. І Кривбас більше заслужив на перемогу, напевно, але ми, ну, одне радує, що не опустили руки, старалися відігратися. Будемо готуватися до матчу відповіді, <laughs> ну, можна так сказати, другого вже кола другого етапу, бо для нас, ну, ці матчі дуже принципові.
Сьогодні ми перемогли. Було в другому таймі складно. Ми метушилися, але все-таки здобули перемогу. Я забила свій дебютний гол. Я дуже рада. Ми готувалися дуже-дуже добре. У нас були тренування. Ми знали, що вони будуть робити, ну і готувалися до них. Ми могли більше забивати, і рахунок міг би бути більше, але 4-2, гадаю, добрий результат. Наступний матч проти Оболоні ми готуємось, аналізуємо та будемо битися з ними.